Привіт, друзі! Хочу вам розповісти в цьому відео про малину Кумберленд, яка росте в моєму саду. Малина Кумберленд – це гібрид звичайної малини і ожини. Це кущ висотою росте 1,5-2 метри, а то і вище. Як бачите, ось височенький кущ. Стебла досить таки товсті і покриті ось таким нальотом. Так, що іще? Оскільки кущ високий, то я його вирощую на шпалері. Шпалеру зробив, ось забив дві труби тут і он там. І натягнув дріт на відстань, декілька дротів на відстані пів метра один від одного, і до цих дротів підв'язую ці кущі, стебла цих кущів. Розмножується цей сорт малини досить таки звичайним, як для ожини, способом, а саме виростаючі стебла нахиляються до землі, ось так, нижче і нижче, і потім, вже коли наближаються до самої землі, вони пускають коріння. І цим корінням вони вкоріняються. І тому розмножувати цей сорт малини досить легко. Просто достатньо, коли вже це стебло укорінилось, то достатньо відрізати стебло від основного куща і можна розсаджувати як звичайний дорослий кущ. І таким способом з одного куща можна розмножити ось таку шпалеру. Ну, а якщо вам не потрібно розмножувати, то ви, підв'язуючи до шпалери ці стебла, не даєте їм наближатись до землі. А коли вони вже виросли досить високо і достатньої висоти, щоб було комфортно збирати врожай, то достатньо їх просто попідрізати, щоб вони не опускались до землі і тим самим не розмножувались. Так, що ще можу сказати? Нічим не обробляю ці кущі. Мабуть, є у їх і хвороби, і шкідники. Ну, явно я так не помітив. Тому не стараюсь менше хімікатів бризкати на цю малину. Але ось дивлюсь, в цьому році листя мають ось таку форму, і тому, можливо, це якась вже хвороба. Але в цьому році я ще нічим не обробляв.
Так, що ще розповісти? Значить, ягоди мають ось таку круглу форму, легко відділяються від плодоніжки, ну, мають невеликий розмір. Якщо взяти, до приміру, малину гарного сорту, то ця ягода значно програє по розмірам. Але родить ця малина досить рясно. Як бачите, зараз підемо на ту сторону, там гарний врожай видно тут. На цій стороні, мабуть, тінь від шовковиці, то тут врожай трішки менший. Недоліком цього сорту є те, що ягоди спіють не в один час, і тому збір врожаю треба ділити в два, а то може і в три етапи. А як на мене, то розтягується термін дозрівання ягод, і тому свіжими ягодами можна ласувати довше, ніж якби вони поспіли в один час. Так, про розмноження я сказав. При вирощуванні ця малина досить таки невибаглива. Ну, але полив, як звичайна малина, так і ця потребує. І оскільки коріння знаходяться близько до поверхні землі, то треба слідкувати за вологістю. Як бачите, я замульчував, і ця мульча, вона зберігає вологість, і тим самим ця малина не потребує частого поливу, тому що коріння не пересихає. Зимостійкість цієї малини гарна, і зимує вона досить таки добре. Я не пам'ятаю цифри, але не було ще ні разу, щоб ця малина вимерзла. Ну, а видаляти ті пагони, які вже відплодоносили в минулому році, треба. Плодоносять пагони минулого року. То це значить, що ці пагони, які виросли в цьому році, наступного року будуть плодоносити. Ось так. Так, ну ходімо на ту сторону. Ось такий врожай, як бачите. З цієї сторони більше світла, то ягоди більші і їх більше. Врожайність цієї малини гарна, мені подобається. Ну, невеличкий недолік, то що ягоди трішки такі суховаті.
Ось такі симпатичні ягодки. Трішки суховаті і кісточок, наче їх більше. Але я вважаю, що цей сорт вартий уваги і вартий того, щоб його посадити в саду. Я не рекламую цей сорт, я просто розповідаю, можливо, комусь ця інформація буде корисна при виборі цього сорту. Ось таке невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, відповім. На все добре, гарного вам врожаю!